За попередній тиждень коронавірус був підтверджений у 653 мешканців Львівської області. З них близько 150 – це є діти віком до 18 років. Збільшилось число госпіталізованих, становило 179 осіб проти 49 за попередній тиждень. Щотижнево ми проводимо моніторинг кількість звернень по медичну допомогу на загал людей з ознаками застуди. Зокрема, за останній тиждень звернулося понад 5300 осіб, коли ще тиждень перед тим це було 3900. Тобто ми бачимо, що кількість хворих невпинно зростає, проте якщо порівнювати з аналогічним періодом попереднього року, то захворюваність зараз є вдвічі меншою. Хоча спостерігається тенденція до поширення коронавірусу серед населення. Початок навчань, початок організованих колективів в школах і вищих учбових навчальних закладів може сприяти тому, що кількість хворих збільшиться, якщо не будуть дотримуватися рекомендацій фахівців. Зокрема, захворів – сиди дома, сконтактуй з сімейним лікарем, далі дій згідно його вказівок. Є необхідність вийти на вулицю, в магазин, в аптеку, одягніть маску. Коли ви йдете в заклад охорони здоров'я, одягніть маску для того, щоб теж не наражати на небезпеку оточуючих. Правило кашльового етикету, гігієна рук – це ті речі, які можуть врятувати життя. Станом на зараз, згідно рекомендацій Національної технічної групи експертів з імунізації, варто вакцинуватися людям, які не вакцинувалися ніколи, один раз. Людям, які вже вакциновані, незалежно від того, скільки доз вакцини вони отримали, один раз на рік рекомендовано одержати додаткову дозу. Особливо людям, які мають хронічні захворювання дихальної, серцево-судинної системи, надлишкову вагу, імунодефіцити і вагітним жінкам. Львівський обласний центр контролю і профілактики хвороб МОЗ України надіслало в референс-лабораторію Центру громадського здоров'я МОЗ України 30 зразків РНК коронавірусу, одержаних від мешканців, які зверталися по медичну допомогу в дозорні заклади охорони здоров'я, зокрема Львівська обласна інфекційна клінічна лікарня і друга поліклініка міста Львова. Ми отримали результати про 16 виявлених зразків вірусу різновид Омікрон Стратус. Проаналізувавши перебіг захворювання в цих людей, ми бачимо, що в тих, хто був госпіталізований, перебіг був важчим. Це були люди, мешканці Львівського району, і, зокрема, в цих людей була низка супутніх захворювань, також в них спостерігалося ускладнення у вигляді запалення легень пневмонії. В той же час люди, які зверталися по медичну допомогу, скаржилися на підвищення температури тіла, кашель, і далеко не у всіх хворих відмічалася охриплість голосу, яка, в принципі, є характерна для різновиду омікрона коронавірусу стратус. В той же час зараз ми знаходимося в передсезон початку збільшення кількості хворих на грип і ГРВІ на загал. І, власне, згідно рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, цього року будуть циркулювати штами вірусу грипу, це вірус грипа А Вікторія H1N1, вірус грипу А H3N2 Хорватія і вірус Б грипу Б Австралія. Власне, проти цих штамів будуть виготовлені вакцини для профілактики грипу. Станом на зараз на Львівщині відсутні вакцини для профілактики грипу, виготовлені для цього епідсезону. Як тільки вони з'являться, можливо, це буде вересень, можливо, це буде початок жовтня, варто розпочати вакцинальну сесію для дітей, починаючи з 6 місяців, для всіх людей без обмеження віку, і наголошую, що особливо захищати потрібно вагітних, людей з цукровим діабетом, надлишковою вагою, хронічними захворюваннями дихальної, серцево-судинної системи і імунодефіцитами. А Львівський обласний центр контролю і профілактики хвороб працює, щоб ви були здорові.